Рівненський обласний музико-драматичний театр став одним серед лідерів у всеукраїнському конкурсі. Міжнародне журі фестивалю премії "ГРА" визначило "Зерносховище" найкращою драматичною виставою року.
Фінал проводило міжнародне журі, яке складалося з багатьох представників, ну, всі прибалтійські країни, Швеція, Італія, Німеччина, Польща. Власне, вони були експертами і членами журі. Вони визначили кращих з кращих, ну і нам пощастило в цьому році, ну, навіть не те, що пощастило, я вважаю, що ми заслужили на цю нагороду.
У цю виставу актори вклали всю свою душу, завдяки чому їм вдалося передати весь біль п'єси «Зерносховища» авторства Наталі Ворожбит. Це допомогло нагадати глядачам про найбільшу трагедію нашого народу ХХ століття – Голодомор.
Я в другій дії часто сижу в оркестровій ямі і спостерігаю за тим, що робиться на сцені. І там є така фраза: "Ну де ви понабирали таких калік?" Це стосовно нас, українців, каже головний антагоніст, якби Мортко. І коли він каже цю фразу, я завжди мене як очі мокріють, тому що я згадую фільм "Голод 33-го", там, де показані ті бідні голодні українці. Оті люди, у яких забрали хліб, їх ще кажуть, де ви понабирали таких калік, ніби вони в чомусь винні, в тому, що їх такими роблять. І тому ця вистава про наш біль і про те, що ми не здаємося.
На створення цієї вистави пішло дуже багато часу через те, що на заваді стала війна. Але весь колектив об'єднався та видав досить потужний результат, розповідає актриса Жанна Бичковська.
Я думаю, що цей емоційний такий стан, який був викликаний цією жахливою такою подією, він дуже сильно вплинув і на саму виставу. І це певним чином, мабуть, і зіграло таку вирішальну роль в тому, що ми бачимо в результаті.
Також журі відзначили й деяких учасників команди вистави. Максим Голенко став найкращим режисером. Станіслав Лозовський та Тріо Веремія нагородили за найкраще музичне рішення вистави. А Марка Дробота визнали найкращим виконавцем чоловічої ролі. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV.